Про все, що анонсувалося і не тільки, піде мова у сьогоднішньому випуску «Лозівської панорами». У студії Вадим Гоч, мої вітання всім глядачам. Отже, починаємо. Для лозівських школярів, як і для інших учнів країни, 1 вересня у День знань розпочався новий навчальний рік. Майже 700 дітей міста цього року пішли до школи уперше. Це на півсотні більше, ніж торік, повідомляють у міському відділі освіти. Особливим цей навчальний рік став для дітей-переселенців. У День знань вони прийшли до нових шкіл у незнайомі колективи. Як їх там зустріли, дивіться далі.
Марина разом з батьками приїхала до Лозової з Донецька. Десятикласниця тут відвідуватиме сьому школу.
Мне и город нравится очень сильно, и школа хорошая, и коллектив тоже хорошенький попался.
Очень поражены радушием людей, как все встречают.
Однокласниці обіцяють в усьому дівчину підтримувати, залучати її до всіляких масових заходів.
Вона гарна дівчина, ну, вона влилась в наш колектив, <laughs> як це назвати. Ми добре здружилися.
На свято першого дзвоника Марина прийшла разом з мамою. Каже, хвилюється. Події на батьківщині настільки вплинули на неї, що дівчина навіть переосмислила деякі речі.
Очень люблю Украину. Я щира патриотка своей країни. Хочу, чтобы она оставалась единой и целой.
Родина молиться, аби все скоріш скінчилося і вони змогли повернутися додому.
Поучиться и домой пойти.
Цей хлопчик теж переселенець. У новому навчальному році він відвідуватиме п'ятий клас. Класний керівник обіцяє створити всі умови для його навчання в новому колективі.
Головна наша задача – це, скажімо, адаптація в новий колектив. Хлопчик спокійний, я думаю, знайде спільну мову з колективом і взагалі. Все, я думаю, буде добре.
День знань – особливе свято ще для цьогорічних першокласників та одинадцятикласників. Перший дзвоник сьогодні для одних лунає уперше, для других – востаннє.
Немножко радости, немножко грусти, потому что это последний год. Тяжело осознавать то, что в следующем году такого 1 сентября у меня уже не будет. Но, конечно, немножко радости. Радуюсь за первоклашек, за их нерадостные лица. Очень приятно на это смотреть.
Я в украинском костюме, потому что я люблю Украину.
Всіх учнів колектив школи із Днем знань привітав лозівський міський голова Сергій Степанов. Він побажав, аби навчання в місті проходило під мирним небом, яке для нас в зоні АТО виборюють українські воїни. Серед них і директор сьомої школи Сергій Пасарар.
Я хочу от себя лично, от депутатского корпуса, от исполнительного комитета высказать искренние слова благодарности Сергею Ивановичу Пасарар. Мы с ним встречались. Мы сделаем все для того, чтобы те люди, которые вынуждены отстаивать целостность территориальную нашей страны, вернулись на свои рабочие места, и мы жили в стране, в которой жить прекрасно.
Допомагаємо.
Посміхаймось і віримо, що завтрашній день в нашій Лозовій, в нашій Україні буде кращим. Адже сьогодні, крім нас, які тут під мирним небом творимо майбутнє, ще багато людей очікують початку навчального року, борються за спокій і мир.
Після завершення свята учнів школи запросили до навчального закладу на перший урок «Україна – єдина країна».